Привіт, друзі! Дякую, що зазирнули на мій канал Лісові гостинці. І сьогодні готую дуже швидку, бюджетну, смачну страву з хребтів червоної рибки та картоплі. Закінчую підготовку усіх складових страви і будемо готувати. На дворі весна, тепленько, сонячно, зелень на грядочці уже ось така гарненька. Все дуже просто. На сковорідку з товстим дном, якось у мене, або таку ж каструльку, викладаю ложку смальцю. Звичайно, можна і олій. І тепер сюди підготовлені овочі. Цибулька та морквичка. Я порізала соломкою, але можна і по-іншому, або на терці натерти. Трішки підсмажую до м'якості. І додаю порізану кубиком картоплю. А поки овочі підсмажуються, підготую хребти. Я їх нарізаю зручними мені шматочками. Хвостик та плавнички відкладаю, зварю з них супчик. У мене тут два хребти, використовуватиму півтора на страву, а остальне піде на супчик. Овочі перемішую та накрию кришечкою, так пропаритись на хвилин десять. А тоді додаю дві-три столові ложечки домашньої сметанки. Підсолюю і додаю приблизно чайну ложечку куркуми для кольору. Буде гарна золотиста картопелька у нас. Тепер додаю водичку, небагато, мілілітрів сто-сто п'ятдесят, щоб овочі протушкувалися і буде такий соус сметанковий. Так, хвилин п'ятнадцять поготовилась картопелька, вона вже така напівготова. І тепер викладаю сюди рибку. Все дуже швиденько, весна, посадка, немає часу. Швиденько підсолюю ще рибку, додаю приправу до риби. Ви використовуйте, що вам подобається. Вже майже все готово. Перемішую. Все швиденько в одній сковорідці, щоб багато не було посуду. І тепер у мене ще зі свят залишився шматочок сиру, я його підморозила, натираю на велику тертку і також сюди додам. Зараз швиденько пообідаємо і знову на город. Ось так додаю для смаку. Все, вимикаю.
І нарізаю ще зелень. У мене тут ще зелена цибулька та петрушечка, вже все з городу. Посипаю страву і гукаю сім'ю до столу. Ось такі порційні тарілочки. У мене розраховано на чотири чоловіка. І ось така страва смачна і бюджетна у мене вийшла. Зовсім недорого, дуже швидко. Готуйте, друзі, з задоволенням і до зустрічі!